Ви не цього тікали. Що тут відбувається? Станція роздоріжжя. Мабуть, операція пройшла невдало. Ви померли Ларі? Хто ви? Я Анна, ваш координатор загробного життя. Це не професія. А це роздоріжжя. Тут обирають, де провести вічність. Хочете нюхнути? І з ким її провести? Джон! Мері! Я, я лежала в ліжку, ти а потім... Маю Мешокуючу на воно. Я мертва. гей, звідки. Він вічність а? не міг це збагнути. Даруйте, я чекав на цю пташку 67 років. Ларі? Це важко прийняти, тому рекомендую глибоко вдихнути, видихнути, просто дихайте. Ти ніколи не снився мені так чітко. А ти снилася мені саме такою. О, ні. Хто це такий? Перший чоловік загинув на війні. О, Що з тобою? О, Люба? Знаю всього забагато, але не хволітися. Я провів дослідження. Ларі! Що це означає? Ми були разом тиждень. тому. За тиждень багато чого сталося. Ти помер, я померла. того з'єдналися з обома своїми померлими чоловіками і мусили вибирати, де провести вічність. Чекав 67 років. Коли на кону вічність, це дрібниця. Це гарний початок. Ти спостерігав і чекав, щоб зіпсувати півстоліття шлюба. Це не змагання. Змагання. Люба, це стопудове змагання. Це насправді саме для цього ми тут. Я хотів, щоб ти жила, і хотів, щоб ми мали шанс бути разом. Це так романтично. Я теж роман. Не байдуже те. Аби ми були разом, Нагадай їй, за що вона тебе покохала. Коли ти щаслива, щасливий я. Вічність — довгий час, щоб шкодувати, Чого? ви обрали свою вічність.